Так, мої хороші, найкращі, вітаю вас на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Тому що ви пишете: Аня, Аня, давайте дивитися, що там щось, щось очікує. Ну, ми ж дивимося на декілька днів, тому може показувати декілька моментів, що очікує. Тому давайте подивимось, що іде, що буде, що, від чого ми можемо, скажімо так, ну, не відмовитись, уберегти себе давайте. Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Щось гарне вам дадуть. От прям і гроші будуть іти, і допомога буде йти, і е, допомога сім'ям. Буде підступний план ворога, він вже є, але він буде якось змінюватись. Не просто, от зараз сформулюю. От нащо нам все, коли нема миру та спокою? Зрозуміли? Нащо все, нащо там, ну там, яка ще там допомога, обіцянки, розмови про якийсь захист, чи додатковий, чи покращення, якщо нема миру. Отакі будуть настрої, дуже буде, буде хотітися, будуть, будете чекати таких великих новин. Є страх, не починається він, він розганяється, що ворог може наблизитись до кордонів області. Буде це. Але це, як знаєте, вкид в інфопростір буде, що, можливо, там влітку або восени готуйтеся, там, що можлива евакуація, і не буде зрозуміло самого міста або з області, з району. Ну так, знаєте, вкиди. Не реагуйте дуже гостро, не нервуйте. Нервової системи не вистачить на все це. Поки таке не, ну, не видно. Дніпро. Так, ворог буде тягнутися до міста, але знову ж таки зміниться тактика. Вночі, вночі може бути проблема. І не одна ніч. Знову ж таки показує, змінює тактику. Тобто, якщо був там був пріоритет, наприклад, інфраструктурні об'єкти, то зараз незрозуміла мета. Люди. Люди та їх спокій забрати. Дніпро.
Найближчі дні. Захист працює. Раз атака, два атака, прильоти можливі по місту, не одна атака. І дивіться, місто може бути і серед міста є небезпека, серединка міста. І нібито все пішли відбої, або все, ну, атакував, значить, повинна бути якась перерва, знаєте? Ні. Вдарить, як з води по воді. Ворог і в районі, і в місті хоче жертви. Показати силу, показати те, що ми не спроможні захистити своїх громадян. Така мета, знаєте, щоб просто щоб боялися, щоб люди відчували, що захисту немає. Але він цієї мети не досягне зовсім, тому що не все долетить, і не всі його плани реалізуються. Але гучно буде. Павлоград, найближчі дні. От мені тривожно за вас. Таємна інформація є, що стосується життя в місті. Не буду уточнювати нічого. Прильот, вогонь. Великий вогонь, який по Дніпру йде. І не один. І не один. Може день через день бути щось. Зрозумів? День через день. Кам'янське. Кам'янське найближчі дні. Йде атака. Вогонь може бути. Вогонь може бути. Як не вистачає чогось для того, щоб захистити вас. Поки не вистачає. Є такі плани, є небезпека для цивільних. І воно якось, знаєте, або окраїна, ну, в'їзд, виїзд з міста. Мені чомусь показує залізничну колію, не знаю. Не буду вдивлятись, не хочу. Не хочу вас лякати. Залізниця. Не вокзал, колію показую. Як кінець міста, колія. Не знаю. Розкажете потім. Кривий Ріг найближчі дні. Звук, чуєте, летить. Чуєте звук прольоту є. Да, щось пролітає. І нібито, знаєте, все. Ну так, гучно-гучно, погупало і все. Але це не все. Показує так тактику повторних ударів, але з якоюсь специфічною такою періодичністю, з різних боків. І перший з води заходить, друга як Якась ракета кружляти буде навколо вас. Щось буде кружляти прямо такими зигзагами, отак літати. Можуть бути жертви, але ви дивіться, це не одна на найближчі дні така спроба. Не одна. Тут раз, два, три показав. Чітко знає ціль, чітко знає ціль і, окрім якийсь, господи, рефрижератор. Холодильник це, да? Холодильники, щось як відімкнеться, щось не буде працювати. Повторення сценарію, нам здається, що сценарій повторюється, що б'є туди ж, де завжди, або де часто б'є, але нам тільки здається, тому що це оманлива інформація. Так. Солоденький Кривий Ріг. Хочеться підкріплення, але ворог дуже активний. Передмістя також гучно, район, він якісь точки пробиває. Чітко по координатах б'є ворог. Раз, два, три. Три вогню. Зрозуміло? Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. А, дивіться, як показує, цивільні кажуть, не хочу про це розмовляти. Тут будуть пропонувати якійсь частині виїзд, як може села, частина району. Можемо вас вивезти. Люди будуть казати, не хочу навіть про це розмовляти. Скажу так, там треба щось робити військовим, якісь дії поруч з містом. Не можуть, бо постійно як цивільні слідкують, і ворог отримує інформацію. Будуть думати, що з цим робити. Тобто є свої агенти там, розумієте, які дуже добре, прям кожен крок передають. Небезпека для інфраструктури. Вас щось зіб'ють на підльоті. Будуть і збиття. Раніше не показували, що ви можете дати відсіч. Можете вже. Щось збивається. Є смерті серед цивільних. Марганець найближчі дні.
От таке відчуття, що про вас говорять тільки військові. От вас, як знаєте, ви як в тіні всі, всієї ситуації, про вас як не згадують ніде. Хоча є руйнування. Великі жертви серед військових показує. Декілька атак. То в мене гримить щось на вулиці, я от думаю, літає чи що там, чи то так машини їздять. Я вас просто розумію, тому що ну, у нас постійно щось літає, як у вас. І коли мені кажуть, ну, інформація дуже схожа, да? Тиждень за тижнем, тому що обстріл за обстрілом іде. І зараз показую, що є надія на те, що а, якась частина міста буде як прикрита, тобто їм буде незручно туди бити. Трошки покращиться ситуація. Розумієте? Є така надія, бо у нас будуть якісь дії військових важливі. Я не можу все озвучувати, те, що я бачу. Не маю права. Але військові будуть мати дію не в самому місті. Свої там продумані плани реалізують і трошки вам може бути, ну, можливість відбити, можливість тут якусь частину міста прикрити. Отак. Так показала. Дякую.